І старі, і молоді, і всякі. І не переживайте. Да, гібіскуси по 350 гривень за одненьку штучку. За одненьку штучку гібіскуса.
Але маємо 8 різних сортів.
Так, звісно, маємо 8 абсолютно різних сортів гібіскусів. Так, ідемо, друзі, далі. Чекаю вас, читаю ваші коментарі. Так, пані Жанна, ви щось хотіли? Пишіть. Пані Жанна, пишіть, що ви хотіли собі забронювати, які варіанти вам цікаві, які варіанти ви собі хочете. Пишіть. Будемо вам щось показувати, будемо вам щось бронювати на трансляції. Так, звук є? Є. Йдемо, друзі, далі. Барбарисики по 265 гривень за штучку. Маємо жовті, червоні, помаранчеві, зелені маємо високорослі, маємо низькорослі, оці всі, що стоять карликові. Так, барбарисики є з білим краєм, є. Це в нас чікіта. Зараз покажемо. Зараз, друзі, покажемо. Йдемо, дивіться. З білим краєчком є. Оці чікіта, ну вони не прям з білим, але вони майже всі, вони ще просто що молодесенькі. А є, зараз покажу, десь були ще Admiration. Дивіться, просять з білим краєчком. Зараз покажемо. Зараз моя колега, зараз ми трошечки вип'є, доп'є свою каву, друзі. Хто п'є каву, пишіть у коментарях. Правда? Правда? Yes. І яка ваша улюблена? Зараз покажемо. Яка ціна? 265 гривень за одненьку штучку. Це за одну. А взагалі варіантиків є дуже багато. Варіантики, друзі, є різні.
Хай Оксаночка, але пише, вона брала на Алею Слави Адмірейшени.
Да.
Як дивляться?
Оксана Легойда, будь ласка, напишіть, як дивляться на Алеї Слави барбарисики.
Так, а що ж це Ксюша мене впізнала?
Не знаю, якась ваша знайома, напевно. Якась ваша.
Кажи, що в нас ще й багато хвойних. У нас є верби, також.
А що це жовте пушисте? Жовте пушисте — це ялівці наші.
То ялівці.
А є різні вони, я.
Ні, ялівці.
Є різні ялівці. Зараз покажемо, що є ялівці. Бачите, трошечки самому незручно, коли дві руки, три телефони.
Так, треба три штатива. Треба три штатива.
Вже їде все, не переживайте.
Так, дивіться, хто питався за адмірейшени, дівчатка.
З білим краєчком.
Да, з білим краєчком. Admiration. Неймовірний колір просто.
Де краще садити гібіскус? Та де хочете садіть. Там, де вас заборчик хочеться посадити.
Дівчатка, гібіскус сама невибаглива рослина, сама легка в догляді, можна формувати, підрізати. Але оці кольори, які в нас є, повірте мені, я просто дуже люблю рослини і, власне, ось такого білого, рожевого, лавандового і ці кольори, які в нас є, я не...
В мене сусіди садять біля забору. Вони ідеально, вони і зелені, І цвітуть. Тобто, якщо надоїдає зелені, вони будуть цвісти.
Так, хто питав, це ґрунтопокрівний ялівець, 220 гривень, неймовірно ґрунтопокрівний. І в нас ще є блакитні ґрунтопокрівні ялівці.
Да.
Але блакитні по 250, всі жовті по 220. Чи, можливо, ви питали, що це таке? Жовтий – це барбарис. Неймовірний жовтий барбарис. Росте на висоту 50 сантиметрів.
Да, маємо чекіту, зараз покажемо, вона теж з білими кінчиками.
Да, чікіта.
Отам з білими кінчиками така є, вона вже трошечки старша, бо ці молодесенькі тільки проростали, вони ще не мають такі виділятися. А оті, що вже трохи старші, вони вже мають.
Чікіта. Ось неймовірна чікіта.
Такі, дивіться, бачите, мають білі кінчики, бачите, які вони класні.
Але дивіться, як змінює забарвлення. Молоденькі, яскраві, а потім перетворюються в такі бордовіші.
Я думаю, що вони вже готуються до зимівлі, вони, думаю, вже готуються, тому що вже осінь, вони вже будуть, бачите, вони вже вкоріняються, ось, дерев'яніють.
Дівчатка, і зараз сама оптимальна пора для висаджування рослин.
Так.
І особливо для хвойних декоративних. 265 гривень можемо прямо зараз в прямому ефірі вам вибрати неймовірні просто кольори. Маємо як високорослі, так і низькорослі. Далі, хто ще питався за гібіскуси? Дивіться. Дивіться, яка неймовірна, це лавендер чіфон. Це сортові. Це сортові, це не ті, що продають на...
Яка ціна гібіскуса?
По 350 маємо 8 різних сортів. 350 гривень гібіскуси.
Хтось пише, з чим кава.
Я п'ю американо без молока.
Да, це не реклама, друзі. Не реклама. Реклама тільки гібіскусів.
Да, це ми заїжджали на заправку заправлятися вранці, тому що розсадник за містом, ми добираємося.
Так. Точної дати координат ми, друзі, вам не скажемо, тому що саме ви тільки під оптових клієнтів.
Самовивозу, на жаль, немає.
Тільки під оптових клієнтів.
Так, оптові покупці самовивоз, але хто наш місцевий, хто з нашого міста, Нововолинська, ви пишіть нам в особисті, ми доставимо рослини в місто.
Угу. Або на Viber. Або на Viber пишіть.
Самовивозу немає. Ось, Влад, зроби чуть-чуть, от просто оглядову, тако трошки по розсаднику. Людей немає, тільки працівники, дівчаточка.
Тільки садівники.
Тільки садівники, тільки люди, які...
Вітаю, ялівці жовті дві штучки та блакитних ґрунтопокривних. Круто, дякуємо. Зараз підбираємо.
Так, дивіться.
Але прізвище потрібно.
Показую вам ще неймовірний Lime Glow.
Я думаю, що класні були би або блустари, або блучіпи.
Але хочуть жовті, я зараз більший принесу Lime Glow.
Вітаю. О, до речі, хтось там, не знаю, І хто був по національності цей мій знайомий, він, коротше, не розумів слово "вітаю". І, ну, типу, це як "вітаю, доброго дня", чи "вітаю, як вітаю з чимось". Я дуже довго йому поясняв.
Дивіться, ялівці, Lime Glow, візьміть, будь ласка, оцей Lime Glow. Козацькі ялівці ростуть як на сонці, так і в тіні. А в нас дуже багато на Східну Україну замовляють дівчатка неймовірні.
Центрально також.
Так, вони кажуть, що да, звісно, вони там постраждали, але вони садять, каже, ми садимо рослини і будемо садити, продовжувати.
Але висаджують.
І з Дніпропетровщини писала наша замовниця, погоріло влітку все, вціліли тільки ялівці.
Ви уявляєте?
Давайте візьміть оцей, зараз дивіться.
Ялівці. Лайм. Вони дуже популярні, дуже класні, оці Lime Glow.
Да, дуже гарні, Lime Glow. Далі я вам можу запропонувати дуже гарний ґрунтопокрівний, дивіться.
Blue Chip, Blue Chip,
Blue Chip дуже гарний. Blue Chip. Lime Glow Blue Chip. І далі я вам можу запропонувати. Хай стоїть там камера, я піднесу краще.
Blue Star.
Blue Star.
І ще, я не пам'ятаю, окей пишуть. Окей, зараз ми вам покажемо.
Blue Star, дуже гарний Blue Star, дивіться. І ось цей, напевно, да, ви хочете ріжки оці.
Вам які? Пишіть. Пишіть, не соромтеся. Друзі, за вас цього ніхто не зробить.
І ще ось такий є блакитний, дивіться, він такий гостренький, бачите?
Я не пам'ятаю, що це за сорт. Чи це Blue Forest, чи це Blue Car, щось є.
Дуже гарні.
Так.
Дивіться, які.
Тоді дивіться, поставимо, давайте вам на фоні всі, і ви нам зараз напишете, який варіант.
Чотири маємо блакитних. Чотири маємо блакитних, ще один є. І маємо ще зелений.
Давайте усіх по два. А, то вам всі сорти по два? Ну, давайте по два всі. Тоді давайте тако, два Lime Glow.
І ще отакий, дивіться, є.
Це трошечки інший, але це схожий на Blue Chip схожий.
Слух схожий, але зовсім не такий.
Не той, це не той, той не колючий, той колючий.
Да. Так, давайте так.
Так, дивіться, нам потрібно зараз ваше прізвище, розумієте?
І будемо обирати тоді. Так, де нам ставити? Давай, де ми ставимо замовлення. Ідемо тоді десь до камери. Повертаємо до камери.
Та ось тут, я думаю, можна. Ось тут.
Да.
Десь ось тут, так.
Давайте тоді хорошенько. Так. Зараз, дівчаточка, будемо зараз хвильку. Так, два Lime Glow.
Боя. Прізвище Боя, вірно?
Два Lime Glow.
Добренько, зараз покажемо телефончик на скріншот.
Зараз.
Дмитро Дмитрій вітає. Вітаємо, друзі, на трансляції.
Два Blue Star, так?
Да.
Два Blue Star.
Два Blue Star, два цих Lime Glow. Дайте Чікіту Барбарис плюс жовтий барбарис і оранжеві вереси. Добренько, зараз Жанна.
Да, зараз давайте оце оформлення замовимо.
Да.
Ой, оце оформлення, замовлення оформимо, цих два давати, так?
Фух, класно вийшло.
Так?
Оформлення, да. Кожних по два.
Два.
Получається, да, ще жовтих. Оці з рожками, оці з рожками теж також. Так.
Дівчаточка, упакування наше власне.
Да, і ми оформлення замовимо.
Два. Так, давати ті, що розповзаються.
Так, пишіть. Боя Ліла.
Вже є 4 різних сорти.
Ліля, правильно?
Давати далі?
4 різні сорти вже є.
Давати далі?
Оці двоколірні. Показуємо чи ні?
Щось вони мені трошки, є там кращий варіант?
Не подобається? Є, я можу ще привезти.
Да, бо ці щось трошки вони мені не це.
Не подобається, так? Да?
Дивіться, дуже гарна є нана. Давати вам нану?
Тоже ґрунтопокривний, це інший сорт, це зелений. Не ті блакитні, а оце зелені.
Ні, він такий зелено-блакитний.
Так.
Давати такий нану? Це ґрунтопокрівні все ялівці.
Так, давайте. Добренько, тоді ці два також.
Так.
Два Lime Glow, два Nana, два Blue Star, два Blue Chip, два.
І ще є. Так, і ще давати оці, що розповзаються. Ось такі вони ніби, <coughs> знаєте, як
Добрий день, скільки коштує верес?
верес по 200 гривень. І оці дуже гарні є. Давати їх?
Так, друзі, дивіться, якщо подобається плюсик, якщо не є, то ми...
Вони, бачите, як розповзаються, ніби такі, як крилами такими.
Пише все. Що все? Все вистачить чи все беремо?
Раз, два. Ви взяли 5 різних варіантів, по 2.
Сортів. Можемо ще цей сорт. Яка ціна?
По 250. Жовті 220.
Да, жовті дешевші.
Це давати чи 5 сортів вистачить?
Да, скільки вистачить без цього, гаразд, цей ми не беремо.
Все.
Тоді, дивіться, оці всі, що були, вони вже є. Тоді, дивіться, прізвище підписуємо прізвищем Боя, вірно?
Бо я...
Боя. І даємо телефончик на скріншот, вірно? Тобто має бути скріншот, номер телефончику і ваші, друзі, дані ми чекаємо вже у Viber.
А де ти?
Так, у нас є повідомлення з Ютубу, а чи є у вас у продажу туя східна Пірамідаліс ауреа?
Ось так хай роблять.
Це високоросла туя не нана. Мабуть, що немає. Ми можемо подивитися, можемо показати ті туї, які у нас є.
Та що ж то таке з тими маркерами?
Ага, з тими маркерами, да.
Так, робіть скрін, будь ласка, боя, неймовірне замовлення.
В мене є.
Дякуємо вам дуже.
Так, дивіться, Боя, робіть собі, будь ласка, зараз скріншот.
У вас є 2, 4, 10 рослин.
Так, будь ласка, робіть собі скріншот. Боя. Нам потрібно ваші дані у Viber для доставочки новою поштою. Тільки новою поштою доставляємо.
Друзі, упакування наше власне. Оце, що ви бачите перед собою, це є ґрунтопокрівні ялівці.
Так, за упакування. Так.
Далі. Дякуємо вам за замовлення. Відплюсуйтеся, чи є скрін.
Вона не Боя, а Лілія. А прізвище, ми ж питаємо за прізвище. Нам потрібно прізвище. Жанна пише, що вона Лілія. А прізвище яке? Прізвище пише Боя. Лілія, яке ваше прізвище? Будь ласка, напишіть, щоб ми знали і не переплутали. Розумієте?
А так, як ми будемо вам відправляти, як ви в Viber будете писати.
Да. І давайте телефончик поближче дамо на скріншот.
Боя чи як?
Ну, поки що давайте попишемо так. Писала людина так. Дивіться, це для пані Лілії. Тільки що вам брали варіантики. Плюсики, якщо маєте скріншот.
І прізвище Боя.
Чи яке? Дивіться, а хто замовлення робить, робіть собі скріншот. Скріншот номеру телефону нашого Viber.
І переходьте на Viber.
Так. І переходьте, друзі, у Viber, щоб замовлення робити вже там. Ну, повністю ваші дані. Можжевельник Спартан є? Немає, мабуть, що. Друзі, плюсики, і йдемо, друзі, далі.
А, друзі, ми маємо ще високі ялівці по 250 гривень.